Гуманітарний вантаж від селян півсотні сіл Тернопільщини збирали харчі і військове спорядження для бійців на передову. Кілька днів жінки випікали домашній хліб, ліпили вареники і робили м'ясні тушкованки. Загалом вийшло більше тонни домашнього хліба, дві тонни вареників, три з половиною тисяч банок тушкованок, а ще тонни овочів і консервації. Загальна вага вантажу двадцять сім тонн. Волонтери за кошти небайдужих людей закупили зимову форму та спорядження, допоміжні пристрої для стрілецької зброї та буржуйки. Серед передач і кілограм солодкої випічки, приготованої мамою бійця, який загинув на Донбасі півроку тому.
Палички з кменом солоні, рогалики з повідлом, сухарики, щоб тим хлопцям смакувало, щоб нічия дитина не була голодна.
два сімсот — два вісімсот кілограм один хліб. Термін зберігання до двох тижнів. Печеться на дровах, домашніх п'єцах. Тобі
На домашніх рецептах.